Капітане, капітане! Що сталося? У нас пробоєно? Та ні, у нас... Це що, Ми на ворогів знайшли? Та ні, ні, не на ворогів. У нас... що вже кажи вже. А, сьогодні день народження Баден Паула! А? а? Кого? Тільки не кажіть, що ви забули. Я не забув, я був скаутом раніше, і я знаю Паумаде Паума. Балмаде... Я бачу, ви забули. Ей, я майже пам'ятаю вас. Ну, майже пам'ятаю. Отож, капітане, щоб ви майже згадали, Боден Пауэлл це відомий британський засновник скаутського руху. А для більшої інформації використовуйте Google. Тоді ж почнемо приготування. Тугу! Зі скаутським роком! Капітане! Чисть з Каутського нового року я приготував вам подарунок, який сам дуже довго вибирав. О, ну у мене до тебе теж є гарний подарунок. Ну що ж, тоді давайте обміняємось нашими подарунками. Тавітане, вітаю вас! Е, вітаю тебе теж. Щастя вам і злагоди. Взаєморозуміння. розуміння. Зичу вам миру і порозуміння. До 이모이모이모 <laughs> <laughs> <laughs>